Створюємо фантазійні листочки досить великого розміру, 8-10 см довжиною. Складається із каркасної основи, з отворів і з невеличких прожилок іншого кольору. Для основного каркасу Бабіло 20, Єгипто 16, двох відтінків, світлішого і темнішого, і гачок Кловер 0,75. В композиції листочок може виглядати, наприклад, так. Від того, як ви сформуєте вигин центральної частини, буде залежати зовнішній вигляд листочка. Він може бути вигнутий вправо або вліво. Вив'язуємо ланцюжок з 50 повітряних петель. А далі пров'язуємо стовпчиками без накиду половину ланцюжка. В кожну петлю ланцюжка виконуємо стовпчик без накида. Цим ви сформуєте вигин дуга вгору. Ось так виглядає дуга. А далі вам в двох-трьох місцях потрібно зробити стовпчики, які ви будете пров'язувати по два разом. Це залежить від щільності вашого в'язання і від того, який вигин ви хочете отримати. Перший ряд пров'язано і утворилась ось така вигнута лінія. Від її форми залежить форма листочка. Вив'язуємо кінчик каркаса, дві повітряні петлі, повертаємось назад під стовпчик, стовпчик без накиду і кілька стовпчиків різної величини, від менших до більших. Найбільшу висоту стовпчика я роблю напівстовпчик і при необхідності виконую кілька проколів в одну й ту ж петлю для того, щоб створити вигнуту лінію. Загалом це 10-12 стовпчиків. Залежить від довжини каркасного ланцюжка і від того, що ви хочете отримати.
Сходимо на стовпчик без накиду і на з'єднувальну петлю для того, щоб закінчити ряд і заправити нитку. Протягуємо ниточку зі зворотнього боку в щільних місцях стовпчиків для того, щоб відрізати. Готова каркасна основа листочка. Вона виконана з більш товстішої ниточки і буде щільною. Темною ниткою зі зворотнього боку на відстані 2-3 см від кінчика починаємо в'язати листочок. Виконуємо стовпчики без накиду. Втягуємо ниточку. Неробочу нитку підхоплюємо при в'язанні. В кожну петлю попереднього ряду виконуємо прокол гачка. При необхідності виконуємо по 2 стовпчики в одну петлю попереднього ряду. Стовпчики виконуємо різної величини. Починаємо від стовпчика без накида і продовжуємо напівстовпчиками. Я їх чергую, підбираю по висоті, в залежності від того, в якому місці виконується рядочок. В центральній частині ряду стовпчики найвищі. Не дов'язуємо до кінця на 2-3 петлі. 4 повітряні петлі. Повертаємось назад в другу петлю, виконуємо з'єднувальну петлю. А далі можна з'єднувальну або стовпчик без накиду. Тобто поступово переходимо, повертаючись до виконання ряду. Ниточку можна відрізати.
Далі будемо виконувати в'язання за задню напівпетлю. І так будемо виконувати кожен із рядів. Знову починаємо виконувати від стовпчиків без накиду, в центральній частині напівстовпчики і до кінця зменшуємо висоту стовпчиків. Для того, щоб елемент був пласким, можливо, необхідно виконати кілька стовпчиків в один отвір. Завершуємо ряд, 2-3 стовпчики пров'язуємо далі від попереднього ряду. Дивимось на взірець, і в наступному ряду у нас є отвір, який теж потрібно виконати. Після повороту повторюємо ті ж прийоми, захоплюємо за задню напівпетлю, стовпчики без накиду, в центральній частині можна виконувати напівстовпчики. Для отвору я набираю 7 повітряних петель. Місце розташування отвору може бути в різних місцях. Після того, коли виконали ланцюжок з 5-7 повітряних петель, прикріплюємо його до основи в'язання. Кількість стовпчиків після арочки не має значення. Важливо, щоб ви розуміли, як фантазійно виглядає листочок. Після того, як зробили кінчик, виконуємо стовпчики за задню напівпетлю і пров'язуємо нашу арочку. Можна виконувати напівстовпчики. Під арочку виконуєте стільки стовпчиків, скільки було повітряних петель. Якщо їх було 7, то і стовпчиків також 7.
Продовжуємо до кінця ряду і переходимо на світлу основу, 2-3 стовпчики виконуємо там. У наступному ряду світлий проблиск. Для того, щоб його зробити, необхідно взяти нитку більш світлого відтінку, доєднати до нашого в'язання і в'язати разом. Захоплюємо світлу нитку, прокладаємо її у в'язання і поки що обв'язуємо темною ниточкою. Виконуємо в'язання кількох стовпчиків, захоплюємо за задню напівпетлю і одночасно обв'язуємо світлі ниточки, які у нас знаходяться. І настав час змінити колір нитки. Усі ниточки, які залишились, обв'язуємо, але зараз ми в'яжемо стовпчики більш світлою ниточкою. Скільки стовпчиків ви пров'яжете світлою ниточкою, залежить від вас, від вашого смаку, від місця розташування цієї лінії, яку ви виконуєте світлішою ниткою. Знову змінюємо колір ниточки, якою будете в'язати. Беремо темну. І далі будемо в'язати темною ниточкою. Але для того, щоб правильно перейти від одного кольору до іншого, обов'язково потрібно останні стовпчики підтягувати, робити їх щільнішими. І тому на певному етапі ви це робите, підтягуючи світлу нитку. І далі виконуємо 4 петлі і повертаємось назад і виконуємо кінчик. І на даному етапі в'язання ми захоплюємо всі ниточки, які прокладаються, обв'язуємо їх гачком і виконуємо стовпчики без накиду і напівстовпчики.
Повертаємось до основи в'язання. Продовжуємо виконувати листочок. Ми знаходимось знову на етапі переходу до основи листочка, до щільнішого місця із світло-зеленої ниточки. Відрізаємо кінчик ниточки, який нам може заважати, і переходимо до в'язання лише темною ниткою. Пров'язуємо ще два ряди, повертаємось назад і переходимо до етапу, де ми виконуємо отвір. Для отвору арочки 6-7 повітряних петель використовуємо і в'яжемо аналогічно. На ділянці увігнутої лінії ми виконуємо кілька стовпчиків, які пров'язуємо разом. І тоді повертаємось і виконуємо листочок далі за схемою, яку я вже підказала. Таких місць у вас може бути 2-3, залежить від довжини листочка. Об'єднання стовпчиків можна виконувати і на етапі переходу від темної частини до світлої, і на ділянці каркасу. Поступово утворюється увігнута лінія. І на цій ділянці в'яжемо два стовпчики разом в кількох ділянках. Слідкуємо, щоб листочок мав пласку форму.
На цій діляночці знову пров'язуємо світліший проблиск. Змінюємо нитку з темної на світлу і потім навпаки. Вив'язуємо кінчик з 4 повітряних петель, повертаємось і вив'язуємо до основи. У моєму листочку з одного боку і два проблиски світлішими нитками, і дві арочки обв'язані. З іншого боку теж дві, але вони зміщені одна відносно одної. До основи листочка необхідно пров'язати кілька разів, щоразу зменшуючи довжину ряду. Прокладаємо світло-зелену нитку у в'язання і будемо повертати на другу сторону. Світло-зелена ниточка захована в роботу. Ми охайно обв'язуємо кінчик і будемо рухатися стовпчиками без накиду, обв'язуючи зелену нитку. Захоплюємо задню напівпетлю і в кожен стовпчик основи виконуємо стовпчик без накиду. При необхідності в двох-трьох місцях можна виконати по два стовпчика в один отвір нижнього ряду. Це для того, щоб утворилась вигнута лінія.
Проходимо далі до основи. І в кінчику листочка можна виконати збільшення висоти стовпчиків, виконувати напівстовпчики до кінця. Ми маємо утворити увігнуту лінію, тому виконуємо кінчик в'язання і повертаємось назад. Знову рухаємось вперед і повертаємось назад. І на цій ділянці ми пров'язали зелену ниточку вперед, а лише на ділянці повороту назад ми будемо виконувати стовпчики світло-зеленою ниточкою. Тому ми зараз її витягнемо і будемо виконувати в'язання нею. Змінюємо колір, підтягуємо стовпчики темно-зеленої нитки, для того, щоб все було рівномірно, і виконуємо в'язання проблиска світлою ниточкою. Нагадую, з попереднього боку ми виконували пров'язку, рухаючись до кінчиків, а на цій ділянці ми виконуємо проблиск, повертаючись назад до основи. Знову змінили ниточку і вже пров'язуємо темно-зеленою. Обов'язково підтягуємо стовпчики попередньої нитки. І з одного, і з другого боку листочка по два проблиски і по дві арочки. Ви можете придумати свій фантазійний листочок, користуючись тим принципом в'язання, який я зараз вам дала. У мене ось така галерея листочків. Вони одночасно подібні і не подібні один на одного, оскільки загальної схеми немає, а я вив'язую так, як лягає гачок і площина. Для мережива можна взяти і перевернути листочок на іншу сторону, і ви отримаєте симетричні. Але я вив'язую основу з іншим набором петель і з іншим вигином і виконую вив'язування фантазійних листочків, які мають зеркальне відображення.